Вітаю вас, друзі! Коли ви будете дивитись це відео, то скоріш за все я вже перебуватиму на бойовому чергуванні, тому заздалегідь його записав для вас, не лишати ж вас без контенту навіть під час війни. Отже, якщо ви не знали, у світі є новий прекрасний челендж.
И, наконец-то, хейтить русских челлендж 2022.
Вам подобається? Мені особисто дуже. Як ви знаєте, після 24 лютого, коли Владімір Путін розпочав вторгнення в Україну, нове вторгнення, то багато цивілізованих держав запровадили санкції проти російських окупантів. І чимало світових компаній покинули російський ринок. Та проблеми у російських окупантів почались не тільки на Росії, а й по всьому світу.
Поэтому мы съезжаем с этой виллы и ищем сейчас новую. И сегодня на просмотре хозяин спросил нас: вы русские или украинцы? Очень замешкались, отвечая на этот вопрос.
Їх окупантів не люблять у Америці, не люблять у Азії, не люблять у Європі і навіть на Балі.
Хочу, чтобы вы понимали, что даже на Бали сейчас не так сказочно, как было.
Коротше, саме про це, про те, як росіян сьогодні не люблять у всьому світі, а вони вперто не розуміють, чому ж так, ми із вами і поговоримо. А спочатку підписуйтесь на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште традиційно під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. Якщо стисло, то росіяни дуже шоковані, що їх не люблять за те, що вони окупанти.
Я действительно очень шокирован такой злостью, такой агрессией, которая ко мне идет.
Якщо пошукати у Ютубі, а краще за допомогою VPN, який зараз на Росії заборонений, то можна знайти чимало відео, де росіяни скаржаться, що їх просто так не люблять по всьому світі.
Не бейте русских.
Хватит ненавидеть русских.
Пожалуйста, прекратите травлю русских.
Таких відео є дуже багато, тому що нелюбов до російських окупантів стала просто таким масовим явищем. До прикладу, подивіться, що є у Єгипті.
Вот, пожалуйста, российский флаг наш вот так висит. Египетский, украинский, все висит. Только наш.
У Грузії росіянам не хочуть здавати житло. У тій самій Грузії, проти якої Росія також розв'язала війну та частину території, котрої вона окупувала.
Да, и мы сталкиваемся с тем, что, ну, не знаю, там сложно снять квартиру здесь, например, потому что русские.
Чому ж це росіян не люблять у країні, на яку вони просто напали?
Та невдачі переслідують росіян і у віртуальному просторі.
Как и каким образом детская игра начала проявлять ксенофобию к русским и чем же все это закончится?
Чимало ігрових сервісів просто видаляють або блокують акаунти росіян.
В результате ваша учетная запись была убрана из программы поддержки авторов.
І ще й додатками на смартфонах вони також не можуть користуватись.
Список санкций в отношении России и граждан каждый день пополняется. Иностранные компании закрываются, приложения на телефоне и то не работают.
Жахливо просто. Мабуть, весь світ, а особливо українці, мають росіянам зараз поспівчувати. Вони ж усього лише напали на Україну та щодня вбивають цивільних людей. Вони ж усього лише скидують бомби на пологові будинки, на театри та на житлові будинки. За що їх так не люблять?
Их притесняют, оскорбляют, унижают и даже избивают, заставляют говорить такой вот нацистский возглас «Слава Украине!».
Це взагалі, мабуть, треба прирівняти до катувань, адже давно відомо, що «Слава Україні» – це саме нацистське гасло, саме тому його каже наш президент єврей.
Слава Україні!
І президент Туреччини Ердоган також, мабуть, нацист. Коротше, друзі, усе просто чудово. Росіяни масово отримують утиски як у реальному, так і у віртуальному світі. Усюди, де тільки можна.
И действительно, как молниеносно и легко люди по всему миру стали травить россиян.
Причому особливо росіяни дивуються, що їх не люблять, ви уявляєте, українці. У нас же немає підстав їх не любити.
Просто вы говорите, что мы братья и одной крови, а на деле вы нас на своих кухнях ненавидите, получается.
Ніхто із них не може допетрати, за що ж їх не люблять. Мабуть, просто так.
Просто людей стали вот русскоговорящих притеснять.
А те, що вони нас вбивають, те, що їхня армія стріляє по наших містах, те, що самі росіяни це здебільшого підтримують, те, що Росія веде війну проти України, це, мабуть, неважливо і причиною бути не може. Хоча я забув, це ж не війна, це спеціальна операція.
Неужели все дело только в военной спецоперации на Украине?
Ну, якщо для них вторгнення в Україну, вбивства мирних людей – це спеціальна операція, то нехай тоді думають, що хейт проти них – це просто така спеціальна комунікація.
По всему миру российские граждане сталкиваются со страшным буллингом И хейтом.
Та немає ніякого булінгу та хейту. Це просто спеціальні пояснення для росіян, тому що до них інакше просто не доходить. До усіх росіян, тому що винні у тому, що зараз відбувається в Україні, винні у війні проти України усі росіяни.
Вот именно, люди вообще ни при чем. Но чем дальше, тем абсурд зашкаливает.
Ну, по-перше, росіяни є платниками податків на Росії. А це означає, що гроші, які вони передають до бюджету Російської Федерації, йдуть на війну проти України. По-друге, росіяни досі не скинули Путіна. Вони не виходять на масові протести, вони просто мовчать. А ті люди, які виходять, їх дуже і дуже небагато. І ці винятки, вони тільки підтверджують правило. Ну і по-третє, абсолютна більшість росіян, російських нацистів підтримують війну проти України.
Поддерживаю президента.
С Украиной давно мы должны разобраться было.
Конечно, украинцы сами виноваты, сами бардак навели.
Как президент делает, он прав.
Я полностью поддерживаю президента, считаю, что это правильно.
Вас волнует, что Россия бомбит Харьков и Киев?
Да, конечно, волнует. Они не правы, я думаю.
Та і за кордоном росіяни дають багато приводів себе не любити. Вони там поводять себе як типові окупанти. Просто послухайте оцю історію.
Они просто стояли, смотрели, там у нас был прям коллаж детей, которые погибли во время войны. Они стояли, смотрели на этот коллаж и ржали. Просто, ну не ржали, а в плане ехидно так ухмылялись, типа, ха-ха. Вот это самое, типа, не дать им пизды было самым трудным решением вообще в моей жизни. А чьи это дети? Это дети Донбасса? Я говорю, ну да, и Донбасса, и во всей Украине сейчас у нас дети вообще-то умирают. А, да, ну пусть умирают, типа, лучше президента бы сменили, а то еще больше умрет, еще хуже будет.
За що ж їх не люблять? Дуже складно зрозуміти простому росіянину. За що не люблять нацистів, за що не люблять вбивць, за що не люблять окупантів. І, власне, деякі люди здогадуються, за що.
Помните Вторую мировую войну? Немцев любили, их ненавидели.
Як на мене, це абсолютно влучне порівняння, тому що німці під час Другої світової війни були відповідальні за те, що робила нацистська Німеччина. І так само росіяни зараз відповідальні за те, що робить нацистська Росія. І ця відповідальність їх буде іще довго переслідувати.
Они тоже, многие из них, виноваты.
Тому, коли їхня країна себе поводить абсолютно так само, як поводилась нацистська Німеччина, не варто росіянам дивуватись, що у світі квітне, як вони самі кажуть, русофобія, котра у нас із вами, я нагадую, усе ще недостатня.
Потому что русофобия – это уже как образ мысли людей, с которыми нам придется жить.
Якщо ви бачите неозброєного росіянина, нагадуйте йому про його відповідальність. Якщо ви бачите російського пропагандиста або озброєного росіянина, То я гадаю, не треба пояснювати, що із ними варто робити. Україна обов'язково переможе, а російський народ ніколи з себе, принаймні на найближчі десятиліття, не змиє цієї ганьби. Вона з ними буде дуже і дуже довго, тому що новітня Росія зараз дорівнює нацистська Німеччина. Тому що так само, як Гітлер був кривавим виродком, який розпочав разом зі Сталіним Другу світову війну, так само сьогодні і робить Владімір Путін, який нападав на різні країни, напав зараз на Україну і може напасти іще на когось. Та я переконаний, що ця війна Російської Федерації проти України – це остання війна для нацистської федерації. І Україна стане саме тим чинником, який знищить цю новітню імперію зла. Слава Україні, друзі! Перемога буде за нами!